Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на мій канал, залиште вподобайку та свій коментар. Для вас це не тяжко, а мені буде дуже приємно. Також за посиланням під відео переходьте в мій телеграм, там вас чекають цікаві активності. Поїхали! Scroll запустив новий testnet в мережі Sepolia, який обов'язково ми повинні зробити, так як потенціал у цього проєкта дуже великий. Ця фаза testnet вже буде останньою, тож заходити в нього треба обов'язково, та й по часу він займає всього п'ять-десять хвилин. Що ж таке Scroll? Scroll – це мережа Ethereum Layer два, яка використовує технологію zk-rollup для обробки транзакцій за межами ефіра у власній мережі, зменшуючи витрати та збільшуючи швидкість транзакцій. Мережевий zkEVM групує транзакції та генерує докази їх законності, які потім транслюються в ефір для затвердження. Добре, розібрались, що таке, давайте подивимось на їх інвестиції. По інвестиціям тут все досить і досить гарно. Як бачимо, в інвесторах дуже відомі фонди, які аби що свої гроші вкладати не будуть. Ну і заінвестували в цей проект вже вісімдесят мільйонів доларів. А сам проект оцінюється в один і вісім мільярдів доларів. Я думаю, суми дуже цікаві, і те, що цей проект буде далі е, зростати та перетвориться в мережу Mainnet, тут питань і бути не може. Тож, якщо ми перейдемо на їх Twitter, то побачимо, що сімнадцятого серпня вони анонсували свій testnet та розповіли, що з'явилось в їх testnet. Це ми можемо подивитися в цьому ось блозі. Переходимо до нього. Тут е, написано дуже багато чого, я затягувати відео не буду, самі зможете подивитись та прочитати. Виділю головне, це оновлення zkEVM, модернізація мосту, оновлення інфраструктури. А саме головне і саме цікаве, це те, що їм вдалося змінити ефективність газа та зменшити його на п'ятдесят відсотків, що дуже гарно. Ви ж всі знаєте, як ефір полюбляє їсти наші кошти. А так ми будемо дуже гарно економити. А також вони сказали, що мережа Goerli дуже застаріла, та вони переходять на нову мережу Sepolia. Так як я вже сказав, що це остання фаза testnet, то гадаю, що тут ми зможемо заробити якісь бонуси та винагороди. Тож давайте перейдемо до самого testnet. Переходимо за посиланням на сайт testnet. Всі посилання я залишу під відео. Під'єднуємо свій гаманець, я вже його під'єднав. Та нам треба додати тестові мережі Ethereum Sepolia та Scroll Sepolia. Натискаємо Add to MetaMask, під'єднується, я вже це під'єднав, та натискаємо Add to MetaMask Scroll Sepolia. Ну, я ще раз зроблю, натискаємо Switch Network. Ну, нам поки що потрібно, щоб тут була мережа Sepolia. Натискаємо ще раз Add to MetaMask і бачимо, що В нас а, перейшла, перейшло на мережу Sepolia. Після того, як ми під'єднали а, наші гаманці, нам треба отримати хоча б пів ефіра на свою тестову мережу. А переходимо за посиланням на крани. Я користувався першими двома кранами. Я переходжу, всі посилання залишу під відео. А тут вам потрібно буде спочатку зареєструватись, якщо ви ще не користувались цим сайтом. Після того, як ви зареєструєтесь, нам потрібно скопіювати свій гаманець, вставити його сюди та натиснути ось тут. Мені зараз нічого не дасть, тому що я вже сьогодні брав свої тестові токени. А вони роздаються тільки один раз на день. Або також ви можете скористуватись другим краном. Ну, цим вам потрібно обов'язково, тут дають більше всього. Та можете ще взяти ось тут. Також переходите, реєструєтесь, конектите свій гаманець та берете а, ось тут у вас буде посилання, де ви зможете а, взяти ще трішки а, тестових токенів. Тестових токенів багато не буває, так що візьміть і на першому сайті, що я показав, і на другому сайті, що я теж показав. Зайвими вони точно не будуть. Після того, як ми взяли тестові токени, ми переходимо до виконання завдання самого testnet. Переходимо на сайт, там де будемо робити брідж, та конектимо свій гаманець. Обов'язково нам треба, щоб в нас тут була вибрана мережа Sepolia, і ось тут вона стояла першою, а тут стояла Scroll Sepolia. Вибираємо, скільки ми будемо відправляти з ефір Sepolia на Scroll Sepolia. Я вже це сьогодні робив, але я вам зараз теж покажу. Наприклад, беремо тут нуль два та натискаємо депозит. Тут ми підтверджуємо та трішечки чекаємо. Все, добре. Транзакція пішла. Тут ми можемо відстежувати нашу транзакцію. Ну, вона буде ще одинадцять хвилин йти, я ось до цього робив. А, так що треба запастись трішки терпінням, тут треба буде чекати. Можете займатися своїми справами, або можете прийти до мого YouTube каналу та подивитися мої попередні відео, там теж є дуже цікава інформація. Дивіться, я довго затримуватись не буду, я це вже теж тестив сьогодні. Після того, як ми е, зробили депозит, ми знову переходимо на Bridge, е, та тепер нам треба перейти на ось цю вкладку Withdraw Ефір, та тепер з мережі Scroll Sepolia перевести на е, мережу Ефір Sepolia. Тут ми натискаємо зміна мережі, натискаємо Switch Network Все. Та ось тут вписуємо любу суму. Я впишу копійки і натискаємо Withdraw. Натискаємо підтвердити та трішечки чекаємо. Все. А, теж пішла. Тут ми теж можемо перейти на транзакцію. І ось ми бачимо оцю транзакцію. Ось ця транзакція, друзі, може займати до чотирьох годин. Але ще не все. Коли вона а, пройде, ця транзакція, нам треба буде ще її а, заклеймити. Тобто я от сьогодні теж робив, я робив о десятій годині, десь о чотирнадцятій вона прийшла. Давайте натиснемо Claim, щоб ви бачили, ну, ви вже зробите самі після того, як пройде транзакція і з'явиться ось ця кнопка Claim. Натискаємо і тут натис-, натискаємо Switch, щоб змінити мережу, та натискаємо Claim. Тут ми підтверджуємо. Теж треба почекати вісім хвилин. Тобто сам по собі testnet не дуже довгий, але ось ці довгі транзакції будуть трішки нам заважати в тому, що ми не зможемо сісти та швидко його зробити. Я сьогодні спеціально зранку це все зробив, щоб зараз не затягувати час. Тобто ви зрозуміли, нам потрібно спочатку з ефір Sepolia перевести в Scroll Sepolia, потім почекати трішки, поки монети зарахуються, перейти на Withdraw. І ось тут з Scroll Sepolia якусь частину перевести на ефір Sepolia. Та потім перейти в транзакції і закляймити ці токени. Також, друзі, зовсім забув, це треба виконувати обов'язково. Після того, як ваша транзакція пройде, ми переходимо в Transaction History. Я покажу на своїй старій, коли буде ось тут у вас виконана, вам треба перейти ось на цю адресу, подивитися, що вона виконана, трішки тут погортати, поклацати, закрити і також зробити ось тут. Також натиснути на адресу, трішки почекати, подивитись, що все виконано, трішки теж погортати вниз. Це я десь читав, що це як обов'язкова умова це зробити. Та закрити. Добре, тут я думаю, ви все зрозуміли, складного нічого немає, треба трішки тільки підождати. Після цього, як ми зробили ці всі бріджі, перевірили наші транзакції, а, закляймили токени, нам потрібно зробити свап і ліквідність. Переходимо за посиланням, конектимо наш гаманець MetaMask. Тут ми підписуємо, під'єднуємо. Тут ми вибираємо Scroll Sepolia, натискаємо Switch Network Добре, після цього тут вписуємо нуль один, ну, це я так, щоб е, мені вистачило зробити. І тут нам переводиться на наше G O та натискаємо Swap. Тут підтверджуємо Swap, тут натискаємо підтвердити і трішечки чекаємо. Все, підтверджено, натискаємо Close. Після цього переходимо в Pool, не в Position. Тут ми натискаємо нашу монету, на яку ми обмінювали. Тут ми натискаємо одиничку, тут ми натискаємо Full, I understand, натискаємо максимум. Давайте не максимум, давайте візьмемо нуль нуль три, наприклад. Натискаємо Approve Go. Тут натискаємо максимум, далі Approve. Та трішечки чекаємо, поки пройде ця транзакція. Після цього, як ми зробили, повертаємось, оновлюємо сторінку та чекаємо, поки тут з'явиться наша позиція. Все, з'явилась наша позиція, натискаємо сюди, натискаємо Remove Liquid, вибираємо будь-який відсоток, натискаємо Remove, натискаємо Remove. Тут ми натискаємо підтвердити, трішки чекаємо, все, це ми теж виконали. Натискаємо Close і переходимо до останнього нашого завдання. Останній пункт, в якому треба розвернути наш контракт. Переходимо за посиланням. Переходимо до вкладки Контракт, вибираємо перше. Далі йдемо ось сюди. Тут ми вибираємо компілятор самий перший. Якщо якісь будуть помилки, то можете вибирати там другий, третій, четвертий. І так до того, поки вам не підійде компілятор. Та натискаємо компілювати. Все, коли в нас тут з'явилась галочка, значить це ми виконали. Далі натискаємо ось тут. Тут нам треба вибрати ось це, там де натиснуто MetaMask. Далі обов'язково нам потрібно вибрати свою адресу в MetaMask. І нагадаю, що вам потрібно, щоб у вас тут була а, мережа Scroll Sepolia. Після цього ми натискаємо Deploy. Тут ми підтверджуємо та чекаємо, поки ось, коли тут з'являється ось така ось галочка, значить все ми зробили правильно. Можемо також перейти в MetaMask і ось подивитися тут розгортання контракту, все, статус підтверджено, тобто все ми зробили. На цьому все. Testnet ми пройшли, чекаємо на запуск їх майнета та слідкуємо за новинами, щоб отримати дроп від цього проєкта. Переходьте в мій телеграм, там вас чекає багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Фізично на цього не вистачає часу, тож якісь активності, які ви зможете зробити і без мене, я е, все це пощу в своєму телеграмі. Зверніть увагу на проєкти, в яких вже зовсім скоро зможемо заробити монети. Це Islamic Coin та Magic Square. Обов'язково до виконання без якихось питань, тому що це дійсно можна заробити монети, і вони вже повинні скоро роздати свої токени. Посилання на ці пости я залишу під відео. Всім гарного настрою, мирного неба, бережіть себе. До побачення!